Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ілля Мартинюк. І я вас вітаю на каналі Ілля Ukrainian. І сьогодні це четверта частина рубрики MadOut, в MadOut два, там, де нам потрібно знайти машини. І цього разу це погрузчик та трактор. Ну, перше це навантажувач, погрузчик, як хочете, так і називайте. Ми зараз їдемо, летимо, точніше не їдемо, а летимо вже сто п'ятдесят, його шукати. А вас я попрошу поставити вподобайку під це відео, підписатись на канал та натиснути на колокольчик, на дзвіночок, щоб ви могли отримувати сповіщення про те, про вихід нових відео, про різних цих, про різні всякі публікації мої і всяке таке. До речі, хочу вам повідомити деяку новину. У нас в школі е- через одну хворобу е- ввели карантин, тому у нас доволі довго, майже два місяці не, не буде в школі, також мені не можна відвідувати тренування. І ще одна доволі сумна новина, можливо, не для вас, але для мене, це те, що я не поїду ні на область, ну, не, на, не, не область, а ні на обласні змагання, ні на, е, ні на чемпіонат України. Тому так, а це все, всього-навсього через одну хворобу. Яку саме, я вам не можу сказати, але е, ви можете, я буду створювати свій телеграм-канал. Я вже навіть не можливо на момент цього, цього відео ви е, знайдете мій телеграм-канал і побачите, можливо, він вже буде створений. Там я докладно розповім. Е, Ну, як, не докладно, але я, я покажу і розповім про хворобу, е, через яку наша школа зараз на карантині. Давайте без... Давайте просто не будемо говорити, я хочу вам сказати е, одну новину. Якщо вас цікавлять огляди матчів, їхні аудіотрансляції та їхній розклад, то підписуйтесь на канал Football два нуль, посилання на YouTube канал я залишу в, не в описі, не, в в назва, назві цього відео. Також я залишу під цим відео е, канал мого друга Феді, канал Федірфе, та мого друга Дениса, канал Denis_Zorya. Тому підписуйтесь, посилання я не залишу в описі. А вам я далі бажаю гарного перегляду. Да, я думаю, доволі важко буде знайти, тому що я взагалі не знаю, можливо, на знаходження машини, е, на знаходження машини останньої за сотні мільйонів, можливо, в нас піде декілька частин, може навіть. Я не знаю, але точно знаю одне, що якщо ви на цьому відео наберете, давайте три лайки, якщо буде хоч один коментар, я е, запущу новий телеграм-канал про футбольні новини, про футбол, але не про всі футбольні новини, бо е, деякі футбольні новини можна дізнаватися в таких каналах, навіть та сама Труха Спорт. Але я буду повідомляти там доволі цікаві новини, розклад матчів. Тому підпису, підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб воно ж скоріше вийшло. Ну, я, я знаю, що трактор, він, е, він, він спавниться взагалі на, е, на широких ділянках, на широких дорогах. Тому будемо шукати там. А, і ще одну новину, я новину, яку, яку, яку я вам хотів побачити, бо... Як не побачити, не показати, чи розказати, е, що я трішечки травмувався. Вчора я грав перший раз в футбол. Ну, як, як вчора. Е, для вас це відео має вийти, виходить, третього лютого. Тому, ну, вчора, другого лютого, я грав в футбол. Це був один з перших, ну, перший раз за цей рік, напевно, я грав в футбол на великому полі. І коли один з моїх друзів проштовхнув м'яч вперед, я намагався його вибити, і е, м'яч рикошетом від нього потрапило мені в око. Е, потрапив він мені в око, синець. Е, по, по цю, цю фотографію ви, ви зможете побачити в моєму, в моєму телеграм-каналі.
А, посилання на нього. Посилання на його назву я залишу в описі. Так. Ну, так, по секрету вам скажу, я маю, я хочу його назвати, я, ну, сто відсотків в назві, сразу вам говорю, сто відсотків в назві буде е, Ілля Ukrainian. Тобто, ну, тобто, якщо багато таких різних говорили, тобто той самий або логово, якийсь бункер, там, що ще, друзі, е, даже, ну, якісь, якась назва, група, що ще може бути? Ну, типу, типу такі якісь, тобто, е, друзі, Ілля Ukrainian. Ну, просто давайте, так, я подумаю ще. Зараз я навіть не знаю, ну, погрузчика ми вже знайшли, тому... Ну, трактор, трактор взагалі, я як просто це граю, можливо, ті, хто грають в MadOut два, це зрозуміють, що якщо ти коли просто граєш, то ти його знаходиш доволі часто, а так, коли тобі прям потрібно його знайти, ти його майже ніколи прям не знаходиш. Тому це буде важко. Вже пройшло ві-, майже десь вісім хвилин відео. Я вже, напевне, ну-ка, тому, е, хто... Давайте так, тому хто напише в коментарях, скільки разів я проїжджав повз оцю вулицю, повз свій дім, тому я, ну, лайкну цей коментар, звичайно, лайкну і е, відмічу. Е, а також хай напише в особисті повідомлення. Я, я, я йому просто подякую. Ну, або можу в коментарях. Давайте так, я йому лайкну цей коментар, відмічу та напишу дякую. Ну, хто саме швидше е, з вас, як ви думаєте, хто саме, хто саме швидше е, зробить? То. А поки ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться це, цим відео з друзями. А з вами був я, Ілля Юкрей... Ви були на каналі Ілля Юкрейніан. З вами був я, Ілля Мартинюк. Всім удачі, всім велике дякую за перегляд цього відео. І всім пока!